Друзі, всім привіт! Сьогодні така лайтова каточка. Повинні були їхати зранку, трохи не склалося. Є свої моменти. Виїхали ввечері, катнуть по-бистренькому хоча б якісь, ну як так, вихідні і нічого не проїхати. Ну то ми сьогодні вирішили хоча б тридцять, двадцять, десять, п'ятдесят, ну скільки проїдемо. По часу обмежені, жінки нас не випускають надовго, бо ми по двісті їздимо днями, а тут ну, ми потрошку. Катаємося тепер потрошку. У нас там дві години і додому. Так що ми газуємо, а вам пару гарненьких кадрів. Приємного перегляду.
Там знімати?
Типа того.
Ні.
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 <laughs> Короче, голос.
А коли ти знімав? Я
Голосу в мене немає почти, я такий. <coughs> Больні люди, чи ж, боже, якісь як старі ото діди виїхали. По дорозі, знаєш, такий.
в поліклініку через туберкульоз треба проходити зараз.
<laughs> Сьогодні день пішов не так, як хотілося, тому що планували одне.
Ну, п'ятнадцять назад.
А так, в принципі, ми вирішили трошки катнуть. Катнуть, провітриться трошки. Так що сьогодні якогось важкого харда не буде, двохсоток не буде.
Тут би тридцять проїхав.
Тут тридцять, аби щось, щось не заходить. Скільки там? п'ятнадцять, он проїхали. Ще п'ятнадцять і ми вдома.
Якраз так само.
Ну, ми приїхали в Козин. Подивимося на води, на набережну. Прогулялись, прогулялись, проїхались, подивились. Та і, в принципі, що, будемо їхати назад. Може, через це поїдемо? Туди по кругу?
Куда?
Ну. Чи вже багато буде? Там через Укра...
А ну, пройшло вже шість годин.
і через Українку. Ще скільки? Шість? Шість уже?
Да.
А, ну да. Та ні, тоді погнали. Ти не в ту сторону педалі крутиш, Льох. Тут дорогу я не знаю, так що тут веди ти. Все, договорились. Прямо. Треба, наверно... О, диви воно. Це конкурент, конкурент. А, тут гори, йолки-палки. Треба тоді за руля братися. Ой, блін. Не доїхав.
Ні, ну блін, місце прикольне, такий заборчик. Я б всі такі це додому поставив. Якби жив в домі. <laughs> А так в квартирі нема куди його ставити, так що.
На балкон.
Ні, ну балкон було прикольно такий, да?
Ну, зверху дерева як хрущіше. Усіки.
Ага. Чуєш, я думаю, що, наверное, треба їхати, бо нам, нам зараз ще хтось відстрелить щось. Приватна територія, всі діла. Так, погнали. Вспомню тему контактів. Е, вже. Та вже багато. Вже на контактах я проїхав. Ну там близько. Близько, ну. Диви, що робить. На контактах, коротше, я вже проїхав десь близько, напевно, кілометрів шістсот-сімсот. Е, можу сказати одне, контакти клас. Тому якщо ви їздите, ну, типу, нормальної пробіги, е, і у вас така гориста місцевість, то, типу, блін, можете сміло переходити і катати. Реально набагато легше. Ну, ти менше, менше втомлюєшся, тому що ти допомагаєш. Ну, коротше, це клас. Варто спробувати, якщо хтось не спробував або боїться, спробуйте. Якщо боїтесь коліном шатати, їдьте на байфіт, вам виставлять вельчик, все зроблять і буде клас. Мені повезло, я майже все настроїв сам. Поки нормально. Далі, можливо, колись поїду теж. Далі. <laughs> Я засняв! Я засняв! Я засняв. Ти цей, ти такий, звісно, різкий, як ото і я. Тільки я з гор спускаюся, а ти на, на задньому колесі їздиш. Ключицю теж давно рихтував.
Ще близько знав.
Ні, на контакти топлях.
Так,
О, ну все, ти, пожалуйста, не один, не один я так думаю, що контакти клас. Так що, якщо ви їздите багато, варто спробувати. Навіть на М Т Б. А на М Т Б контакти, що ти думаєш?
може, я б сказав би даже більше треба.
Чекай, під'їду. Що що?
Теж треба, особливо в лісі їздить, то краще в контактах.
Ну, то есть, в будь-якому випадку контакти клас.
Тому що нога не соскальзує, кращий зацеп.
Да?
Тебе, ну,
Так що,
по піску краще.
це якщо затронуть тему контактів. <laughs> Ну, а ми їдемо. У мене вже ноги, звісно, стираються потроху, так швидко педалі крутить. Каденс сто двадцять п'ять. А, ні, це пульс. сто каденс. Бистро, наверное. Дуже, дуже швидко.
А, а, сьогодні вітер у нас. Ми сьогодні їдемо якось і в яку сторону? Ми їхали туди, у нас вітер в лице.
Проти вітру.
Їдемо назад, вітер в лице. Повернули вправо, вітер в лице. Та що це за фігня? Таке чувство, наче він отак от нас по,
Ну, їдемо в лісі, вітер в лице.
по кругу вітер. Це. Коротше, не дає нам розігнатися. Ну, в принципі, у нас двадцять чотири середня. З тим всім, що так як ми їдемо не спіша, нормально.
Чуть-чуть.
Для ізі покатушки то, що надо. О, диви, оце темка класна, да?
Ага.
Мені так нравится, я б теж так. Для малого, короче, брат сидить. Можна для того.
Так що давай, де?
Кайф, да?
Якраз третім будеш.
<laughs> Супер.
Ну. Так що. Вам доброго дня.
Доброго дня.
Так. Так, ну. Так що все.
Вот так. Все.
Ка.
Спасибо, всем пока. <laughs> Что у нас? Подписота. Подписанты, чи подписанты и подписульки, да? Час двадцять по часу. Все окей, катнули хорошо. Вітер трошки так присадив. В принципі, щас покажу, двадцять, скільки там, двадцять п'ять з половиною середня швидкість на тридцять три кілометри. Нормально. З тим, що такий вітер був, з тим, що такий вітер був, в принципі, норм. Друзі, не забуваємо, донатимо на Збройні Сили. Донатів маленьких не буває, зборів дуже багато, збираються довго, тому треба, тому треба допомагати. Е, всім дякую за увагу. Досік такий коротенький, легенький. Всім дякую за увагу. Strava, Instagram, все внизу. Підписуємося, ставимо вподобайки, коментарі пишемо. Всім дякую за увагу. Всім до нових зустрічей. Всім пока.